Доброго дня, шановні дорослі та маленькі глядачі! До нас сьогодні завітав мій друг Букрос, і він хоче нам розказати багато цікавого про книги. Привітики, допитливі малюки! Як і чому люди винайшли книги, ви вже знаєте. Якщо ж ні, то обов'язково перегляньте попереднє відео. А тепер поміркуйте і поділіться зі мною, чи знаєте ви професії тих людей, які працюють над створенням сучасної книги? Усі ми звикли до того, що ідучи у книжковий магазин, ми можемо обрати будь-яку книгу за власним бажанням. Адже є книги і для малюків, і для дорослих. Для тих, хто любить яскраві обкладинки та малюнки, і для тих, хто їх зовсім не може побачити. Тут можна знайти книги як для відпочинку, так і для навчання. Зараз навіть складно уявити людину, яка б не знала, що таке книга, або ж не вміла її читати. Та щоб потрапити до вас у руки, книга повинна пройти довгий шлях від задуму до створення. І все починається з ідеї, яку автор описує та надсилає у видавництво. А там ціла команда людей фантазують та працюють над вашою книгою. Спочатку описану ідею, тобто рукопис, переглядає редактор. Він уважно вичитує увесь текст, при потребі вносить зміни та робить майбутню книгу зрозумілою для читача. А далі людина з професією коректор виправляє усі помилки та розставляє розділові знаки. Потім верстальник створює макет книги, тобто невеличку заготівку, яку згодом доповнять текстом та ілюстраціями. Ілюстрації – це звичні нам картинки та малюнки, які ми бачимо у книгах. Над ними працюють художники, професія яких називається ілюстратор. Саме ілюстратор зображає героїв такими, якими ми їх бачимо на сторінках книг. І тут виникає питання, хто ж придумав цих героїв? Як з'являються казки?
Усе просто. Казки, які придумували люди і переказували один одному, називаються народними. Їх переказували один одному бабусі онукам, онуки своїм дітям. Так одну казку знало кілька поколінь, і люди вже просто забулися, хто ж її вигадав. Та є в нашого народу такі казки, твори та вірші, які люди переказують один одному та пам'ятають їхніх авторів. Люди поважають їх за величезну працю, за вклад в культуру та майстерно написані книги, які люблять і досі. Я переконаний, що ви вже знаєте, що книги роблять з паперу, а папір виготовляють з дерева. Та чи знаєте ви, що люди роблять з ось таких пакетів з-під соку та молока? Усе просто. З п'яти таких коробок можна виготовити справжню, красиву яскраву книгу. Переробка використаного картону та паперу дозволяє створювати нові книги і зберегти природу. Ось, наприклад, українське видавництво «Ранок» уже досить давно виготовляє книги з переробленого паперу. Багато я вам всього розповів та показав, тож перевіримо, що ви запам'ятали. Як називаються казки, які переказуються з покоління в покоління і знає увесь народ? Народні казки, молодці. Як називається казка, яку написав автор? Авторська казка. З чого можна виготовляти книги, аби вберегти природу? Розумахи з переробленого паперу. Скільки людей працює над однією книгою? Так, так, ціла команда людей. Я для вас старався та розповідав, а ви, малюки, намалюйте або склейте, або ж зліпіть для мене улюбленого героя. Та надсилайте мені, з нетерпінням чекатиму. Шановні дорослі, заохочуючи дітей до читання або прослуховування казок, наберіться терпіння. У вільний час разом з родиною та своєю дитиною можете виготовити чудову книгу власноруч. Нехай це буде історія про вашого сина або про доньку. Нехай маля отримає масу задоволення, коли ви її створюєте або ж коли разом перечитуєте. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вдалого та гарного дня. До побачення, мої хороші!